На сесію депутати збиралися під пильним оком невдоволених афганців та працівників госпіталю для інвалідів війни. З самого ранку люди зібралися біля обласної ради на пікет, вимагаючи у місцевих обранців звільнення головного лікаря Манолія Мігайчука. Нагадаємо, епопея довкола скандального керівника медичної установи тягнеться вже більше двох років. Пацієнти, колектив та громадські активісти звинувачують Мігайчука в корупції, зловживанням владою та нелюдським поводженням з підлеглими.
Проблема так само використання грошей. Проблема придбання комп'ютерів, опять же, за кошти працівників госпіталю.
Дісталося від Мігайчука й колективу госпіталю. За словами лікаря Олександра Воронюка, керівник медичної установи зневажливо ставився до підлеглих та пацієнтів.
Кадрова проблема дуже серйозна. Не двісті чоловік, а двісті сорок чоловік звільнено в госпіталі за неповних п'ять років роботи Мигайчуком. Значить, робота на звільнення була поставлена на конвеєр. Один ішов, другий приходив, один ішов, другий приходив. Приходив і знов ішов. Це кожного тижня уходили люди, двісті сорок людей. Це тільки розум. Це весь колектив був обновлений цією людиною. Ця людина не допускала до зняття профком і так далі. Створилися умови. Або ти йдеш по статті, або ти йдеш за власним бажанням. І дійсно, ці люди входили за власним бажанням, боячись зіпсувати трудову книжку.
Подібні звинувачення Манолій Мігайчук відкидає. Каже, проти нього організували травлю.
Я тільки наведу такі факти. От е, даже з приводу того, що...
Напишіть заяву, я вас спонукаю стримати честь свою і сказати нарешті, чоловіче, стримайтеся.
Підожди. Значить, є зауваження до протоколу рішення обласної ради про достро... Я вас вислуховували.
Можливості апелювати на звинувачення чиновнику так і не дали. Натомість спеціальна комісія рекомендувала депутатам звільнити головного лікаря із займаної посади, за що обранці і проголосували. Після невеликої перерви депутати обласної ради взялися ліквідовувати кадрові пробіли в президії краєвого парламенту. Очікуваної більшістю заміни екс-регіонала Гайничеру на нового спікера так і не відбулося. Ніхто навіть не спробував внести подібну пропозицію в порядок денний. Натомість обранці спробували обрати нового першого заступника голови обласної ради.
Враховуючи пропозицію депутатської групи Народна Рада Чернівецької області на посаду першого заступника обласної ради вношу кандидатуру Курка Ярослава Степановича.
Однак в результаті таємного голосування Ярослав Курко отримав лише п'ятдесят два голоси «за», чого виявилося недостатньо для обрання на посаду. Згідно регламенту, голова облради мав право запропонувати депутатам іншу кандидатуру на цю посаду або призначити повторне голосування на наступній сесії обласної ради. Натомість Гайничеру заявив, що немає іншої кандидатури, та оголосив перерву в роботі сесії. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.